Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко встає. Сніжок вбирають. Морозець дванадцять тринадцять. Лютий, справжній лютий. Сьогодні двадцять, фу, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Сніжок хрустить під ногами. Мабуть, геть нічого не буде <laughs> чутно. Але як же гарно. О, церква як наша виглядає в променях сонця. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ніч не дуже. На жаль, на жаль, були шахеди знов літали. На жаль, були прильоти, вибухи. На жаль, <clears throat> не знаю, там постраждалі, ні. Але я вже казав на російськомовному каналі, найбільші морози, мабуть, перед весною вже. І може, це вже перед миром. Будемо сподіватися. Нам більш нічого не залишається. Сподіваємось на весну. Сподіваємось на мир. Але незважаючи на, на морозець, погода дуже і дуже сьогодні гарна. Понеділок, усім гарного, легкого, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Да? І пока. Гарного дня усім. Пока.